Доброго дня всім!
Доброго дня.
Бажаємо всім Божого захисту. Молимось за нашу країну, за наших співвітчизників, за наших військових. Хай Господь допомагає, хай Господь береже кожного, буде для кожного найкращим захистом.
Амінь.
І сьогодні хочемо поговорити про те, як же змінюється все на землі і чому це все змінюється, тому що люди починають лізти в основу створіння і переробляти все по-своєму.
Так. Так. Так як у Всесвіту є творець, то він заложив основи, закони свої, Божі закони в основу нашої усього Всесвіту. І так як єдина планета, на якій Бог зробив життя, на якій існує життя, це Земля. І єдина планета у Всесвіті, яку Бог назвав, це Земля. На всі інші планети люди назвали в честь своїх богів, богів цього світу. І
Демонів тих самих падших янголів.
так, так. То якщо людина, так сказати, застромляє свою руку в основи Божого творіння, то вона приносить туди хаос і вибухи, і все, і, роз, і руйнування, і все таке.
Йде порушення балан, балансу і всього
І якщо і там, де є руйнування, там немає життя. Але якщо придержуватися теорії еволюції, що завдяки вибуху зародилося життя, то чому ж на інших планетах через мільярди років не зародилося життя?
завдяки тому ж вибуху, що, що й був по, по теорії.
Так, так, що відбувся. Чому ж тільки на землі життя існує? І існує тільки так, як за... придумав і за... як, створив Бог. Все, що він...
Мабуть, тому, що туди вибух не дістав.
Так. Але якщо ми знаємо, що якщо людина встромляє, вмішується в основи Божого творіння, заходить у, в атоми, заходить у ядерні, оці, ну як, закону ядерного ядра, то все вибухає, призводить до загибелі.
Тому не можна порушувати Божі баланси, Божі закони, які Богом встановлені, тому що втрачається е, первозданна ця вся, як сказати, сутність і
Так.
І вже навіть так.
Приносить хаос і смерть це все.
Починається руйнування кругом. Навіть взяти сьогоднішні часи, ми знаємо, що в роки е, комуністичної влади е, скрізь по селах, де були там всілякі болота, там та все, влада вирішила ці болота осушити. Ну, вони болота, болота осушили. От на даний момент ми їдемо по осуш, осушеному болоту.
Тому ж болоту.
Це все було болото, його покор, покорчували, і то от до самого того лісу це все було болото.
Були водойми.
Була трясина. Але його висушили. І що? Екологічна система порушена.
Так.
Е,
Річку викопали, в інше русло направили.
змінили русло річки. Це призвело до зникнення і риби в річках, і так, все, все порушується.
Флора порушила
Тому людина не має права порушувати
те, що задумав Бог.
те, те, що створено Богом, так. І,
Так, бо це порушення раю Божого.
так, і рано чи пізно Бог все одно поверне все свої на місця. Все на свої місця. Щоб було так.
Так, і призведе до загибелі людини, яка порушує Божі закони.
Так. Так. От. Хто хоче знати більше, заходьте на канал Салтаненко, перегляньте ролики. Ми цей ролик бачили саме там. Ролик на таку тему. І дуже така цікава тема. І цікаве пояснення. Заходьте, продивляйтесь і будьте в курсі справ.
Амінь.
Хай Господь береже вас.
Амінь.